І гірше те, що вони ледь помітні неозброєним оком. Тож обережно, кліщі.
Що може бути кращим за прогулянку парком після довгої зими? Можна пограти з дітьми в активні ігри, посмажити барбекю і підчепити кілька кліщів.
Кліщів особисто бачив, але повезло їх вчасно помітити.
Встречала клещей на теле у себя, на теле других.
У своего товарища на даче меня укусил клещ, и он заразил меня клещевой инфекцией.
Зазвичай ми не переймаємося, позбулися паразита і забули. Насправді це помилка, яка може коштувати навіть життя.
Иногда клещи могут переносить возбудители энцефалита, опасного заболевания, которое поражает оболочки мозга и головной мозг.
Зауважте, вірусний енцефаліт найтяжче і лише одне з захворювань, що переносять кліщі. Насправді хвороб набагато більше. Запам'ятайте, кліщі здебільшого атакують людину з трави або кущів. Те, що вони нібито можуть стрибати зверху з дерев, це перебільшення, адже ці паразити можуть заповзати максимум на висоту 1 метр. Просто чіпляючись за одяг, вони собі довго-довго мандрують вверх, доки не знайдуть відкриту ділянку тіла. Тож добре захищайтеся одягом. І ще одна порада – не одягайте в ліс темних кольорів. Збираючись на пікнік, надавайте перевагу світлим речам. Це непрактично, однак на світлому добре видно кліщів. Оминайте кущі, бо саме там паразитів найбільше. Бажано користуватися спеціальним аерозолем, що відлякує комах. Час від часу оглядайте одне одного, особливо дітей. Якщо помітили паразита, найпоширеніший спосіб його зняти – притиснути до тіла навколо членистоногого обручку та заповнити її олією, позбавивши кліща повітря. Хвилин за 10 той відпаде сам. Можна спробувати викрутити його пінцетом або ниткою. Крутити треба обережно, щоб частина паразита не лишилася всередині. І обов'язково проти часової стрілки. Є і більш оригінальний спосіб. Наприклад, носити з собою замість брелока спеціальну кліщезнімалку. Запам'ятайте, неможливо в домашніх умовах визначити, чи кліщ заразний. Для цього його потрібно віднести до найближчої санепідемстанції. І наостанок, якщо на місці укусу утворилася червона пляма, збільшилися лімфоузли, підвищилася температура, з'явилися болі у м'язах, висипання, негайно звертайтеся до лікаря.